Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, відносини. На які відносини прямо зараз варто вам звернути увагу, їх трансформувати, тобто що з ними зробити. І так, ну дивіться, які відносини. Зроблю вам панораму, щоб ви побачили. Да? Тут людина здоровкається з технологіями. Да? Але на що тут звернути увагу? Ну, по-перше, звісно, якщо ви хочете бути успішними, вам завжди треба йти в ногу з часом. Але, а, як на мене, да, ну, од-, один раз з роботом поздоровкатися, це нормально, просто щоб отримати новий досвід. Да? Я такого ніколи не робив. Але головне вам не почати вірити, да, що а, ці якісь технології, да, що вони все ваше життя. Не завісайте, да, а, тобто живіть все ж таки своїм живим життям, не завісайте десь а, надмірно в інтернеті, наприклад.